Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви чо без шапок?
Чекаю на автобуса.
Автобуса. А ну шапку, капюшон на голову бери. Автобус. Що то? Слава навіки, Бога Віталіка, слава навіки. Максимчику, ти до школи хочеш?
Все. Так хочу.
Чесно?
Так.
<laughs> А Михайлик?
Не хочу.
Правда? Ай ти мій зайчик, але треба вчитися, хлопці, треба здобувати знання. Михайлик вже такий відповідальний хлопець. На ключі від машини. Пробуй заводити. <laughs> Михайлик вже вміє прогрівати машину. Так що гарного дня, козаки. Гарного дня.
Гарного дня вам.
<laughs> Знаєте, це підтримка, сила. Що робиш? Що збитки робиш? <laughs> Я тільки камеру відвів і зразу збитки. Так? От хлопці до школи. Михайлику, відчиняй машину.
Заведи машину.
Бо ж на роботу треба їхати вже мені. Він стидається.
Доїдемо бібліотеку.
Так. Ну давай, відчиняй. Так. <laughs> Машина вимащена, в машині ще й немає.
Давай, заведи машину.
А ну пробуй, чи не замерзла? А ні, нормально. О, все. <laughs> Папа, папа. Пока, хлопці. Поїхали до школи, козаки. Автобус під хатою став, автобус забрав і все. О. Поїхав автобус, коло хати забирає і під хату привозить. Дуже зручно. Рижий кіт наш. Що, рижик? Ті-ті-ті. Ті-ті-ті-ті. Привітайся. О ти, бамбула. О ти, бамбула. Йдемо до хлопчиків наших.